Ну,
Ні, ну я, я в кінці, будь ласка.
уступає жінка чоловіка.
Можна я?
Прошу, давай.
Доброго дня, Андрій Дігтяренко, я з Луганської області, журналіст, Радіо Свобода так тощо. У мене таке питання. Хтось робив економічний аналіз запропонованих змін? Тому що зараз складається таке враження, що громади тих територій, які є потенційно, ну, прибутковими, да, які є потенційно донорами, виграють від цих розподілу повноважень, а так звані депресивні території можуть програти. Чи це так, чи ні?
Ну, я так розумію, що це не зовсім по Конституції, але справа в тому, що
Питання бюджетів, так.
е, так, тут є проблеми, і щоб їх уникнути, держава пішла і наступним шляхом. Е, зараз готуються перспективні плани об'єднання. Завершена, в принципі, підготовка, не всіма обласними радами схвалені, але це якраз зроблено лише з тою метою, щоб побачити при теперішньому там податковому навантаженні на, на майбутню громаду, чи вистачить їм ресурсів для того, щоб вижити. Тому і така була задум зробити цей перспективний план, а до нього вже потім проводити процес об'єднання. Тому він зроблений. Я хочу сказати, в всіх регіонах. Тому такі обрахунки зроблені. І ви можете їх отримати у Мінрегіоні, от конкретно по Харківській.
Зараз да, ми також ось що нещодавно прийняли, зараз двадцять областей вже прийняла такі проекти відповідні на сесіях перспективних планів. І зараз всі проекти, які прийняті на обласному рівні, вони проходять експертизу Мінрегіонів, Мінекономіки. І якраз вони дивляться, ось ви чітко задали запитання, на чи не допустили помилку і чи будуть ці громади, які подали з пропозицією, спроможними. Да, і якщо вони будуть спроможними, то це буде підтримано урядом. Якщо ні, то міністерство скаже свою точку зору і зауваження дасть на регіональний рівень, щоб ще раз переглянули можливості об'єднання територіальної громади, проговорили і з представниками місцевого самоврядування, і з людьми, що бажано було б порахувати чи там приєднатися в якомусь там іншому сенсі. Це в форматі. Ця робота от якраз зараз проводиться, і ми якраз і треба сьогодні от донести всю цю точку зору до простих людей і дати ці переваги, щоб вони розуміли, що вони мали сьогодні і що вони мають завтра отримати у разі об'єднання громад. Бо об'єднана громада, вона отримує статус як місто обласного значення. По податкам я маю на увазі.
Да, щоб ви знали, що е, процес, який йде зараз в державі децентралізації, на першому місці стоїть економіка.
А потім вже все є решту. Тому що буде працювати економіка, будуть податки, за рахунок податків можна влада щось зробити корисного своїм мешканцям. Прошу.
З вашого дозволу, Гліб Галущенко, директор коледжу преси та телебачення, секретар Національної спілки журналістів України. І ми зранку до голови Конституційної комісії зверталися з проханням подивитися з призми того, що от е, науковці говорили, що ми можемо змінити ще додатково. Да? Тобто, на жаль, ми двадцять п'ять років не можемо виконати жодне зобов'язання перед світовою спільнотою щодо роздержавлення засобів масової інформації. Тому от я все ж таки на думку члена Конституційної комісії, пане Вікторе, як ви вважаєте, чи можемо ми, от, ну, наприклад, на зразок американців, просто заборонити державі і органам місцевого самоврядування, а тут якраз колегам питання, як вони до цього поставляться, да? Тобто взагалі засновувати і видавати будь-які засоби масової інформації? Дякую.
Знаєте, нам хочеться, ми дивимося на світ, нам хочеться бути таким, як і інші зараз. Але це ж не зразу. І от навіть те, про що ви говорите, про що ми сьогодні говорили, от заборонити. Ясно, на вашому рівні ви вже готові до всіх цих речей, зробити суспільне телебачення, приватизувати те, що, скажімо, там якісь телерадіокомпанії там регіональні і так далі, все це привести до стану того, щоб там держава нічого не... А ви знаєте, я вважаю, що зараз навпаки надзвичайно ефективним може бути оте, оте нещастя, що у нас є, воно може повернутися плюсом. Яке? Скільки у нас є можливостей ефіру через державні, регіональні телерадіокомпанії проводити просвітницький оцей людей необхідно зараз, я чому я по ходу говорю, так, можливо, пропустили, да, цілими днями треба людей просвітлювати на предмет того, а що буде, якщо це все відбудеться, що буде, які можливості. Я ж не говорю про те, що, пам'ятаєте, Віктор Андрійович казав, після того, коли вони там черговий цей підписали універсал, казав, цей, ну, в його стилі, цей універсал тепер має лежати в кожній сім'ї на столі. А я слухаю і думаю, Віктор Андрійович, так у кожній сім'ї Конституція може, має лежати, не ваш універсал. Я до того, що людям необхідно доводити все, а вони не будуть господарями на місці. Оте, про що питання було. Депресивні, та ніякі не можуть бути в результаті децентралізації депресивні регіони тим більше. Регіони у нас зараз, ви знаєте, це області за Конституцією, за змінами. Хоча ніхто не знає, а чим назва області на регіон Змінить область. Це ще теж питання, так? Але е, депресивне не може бути чому, якщо буде зроблено те, про що зараз колеги розказували. Але тут ще одна проблема. Добровільне об'єднання громади треба створити, які мають бути які? Право і спроможність. І тоді буде повсюдність спроможних громад, так? Ніякої депресивності. Але ну, ми ж згадуємо цей досвід, вивчали, Боже мій, Польщі, де завгодно, Скандинавія, там вісім, там дев'ять і більше років займалися, але ті перейшли в Скандинавію, так взагалі перейшли на те, що не тільки добровільно, а більшою мірою. От ви розповідали, я й думаю, а як це можна зробити? Без того, щоб ну, просто прийняти рішення органом державної влади, що це треба об'єднати. Добровільне. Поговорили, поговорили, ви ж знаєте, як там говорять. Громади, де є там земелька, скажімо, от їх приєднати, там Т Т Т, переговорили, сказали е, головам сільрад, як це буде добре, якщо ви приєднаєтеся. Але це має, слухайте, регіональне, адміністративно-територіальний устрій – це справа державна. Це ж держави устрій, правильно? І щоб його зробити, держава має до цього підключатися. І не тільки, от ви розповідаєте там плани, скажімо, обласні і так далі, ради приймають рішення через адміністрацію. А як це? Ви маєте тільки доводити до відома, якщо тільки буде добровільно, правильно? До відома, а вони вже мають... Слухайте, це така робота, я ж ще раз нагадую, вісім, десять, дев'ять років, і то відмовились на кінцевому, щоб пошвидше завершити від добровільності. Треба людям пояснювати, треба все. Таке, оце ж бачите, багато говорю, але я маю на увазі використати цей момент. Приватні оці всі компанії, їм треба платити, щоб вони цим займалися. Можливо, якісніше будуть займатися, так? Просвітництво. Але щоб держава, а це держава має цим займатися, платила їм. Це все, все в комплексі може бути. Але на своїх нині державних, отих нещасних, де вчора я був на одному ефірі, і ця дівчинка сидить, е, мазюкають, як вона там називається, грим наносить.
Грим, грим наносить.
Вона каже, так я сама купую грим цей. Слухайте, ну ми розуміємо те, про що ви говорите, так може бути, так? Якщо це буде державним там є. Але зараз, можливо, ще не треба говорити, що прямо давайте ми зразу все це, якщо це все буде, можливо, да, навіть коли приватизація, ми вже це розуміємо.